Привіт, друзі! Вас вітає відеокомпанія. Просили ви показати вам наші ваги, на яких ми зважуємо своїх поросят для контрольного зважування, а також зважуємо свиней, коли здаємо їх. Самі ваги метр 60 на метр рівно. Висота 90. І самі ваги на 1 тонну. Повністю вони розбірні. Двері одні і другі знімаються. І також відкручуються оці боковинки. Ось на цих болтах отак вони зроблені. Це прикручені самі датчики. Один, другий прикручений. Ну і так само на тій стороні зроблено. Знизу всі провода заховані в металопластикову трубу. І там воно така коробочка, куди всі провода із датчиків сходяться в одну. Потім з неї виходить усе на табло. Кому цікаво, не забувайте підписуватись. В слідуючому відео я покажу, як вони калібруються, виставляються повністю на ноль.